Так, віваро дев'ятнадцятого року. Просить ключ аутентифікації. Після заміни Г Р М знімали акумулятор. І магнітола просить ключ. Що, будемо будем зараз їй давати ключ. Так, пальцями піддіваю. Не знаю, що в мене вийде, ні. Як не, як вийде, покажу. Як не вийде, теж покажу. Так, іде потихеньку. Без всяких отмичок, отверток, просто так пальцями потихоньку зриваємо його. Цю рамочку. Єсть. Пів справи зроблено. Так, викручуємо тут чотири болтика. Ну і пробуємо витягувати. Витягуємо і знаходимо там якийсь код, який точно я зараз скажу. Так, в App Store, я не знаю, як на Android, в App Store код магнітоли для Renault. Скачуємо такий додаток. Так, заходимо в додаток, вибираємо свою машину. У нас Opel. Значить, і тут вводимо е, чотири останні <clears throat> букви, цифри е, кода, штрих-кода, який я вам показував на фото. У нас А було чотириста тридцять чотири. І пошук коду. Так, нам треба подивитися рекламу. Прервемось. Так, рекламу додивились. Код нуль три шістдесят шість. Ну що, йдемо пробувати вводити. Ну що, попробуємо, чи сработало. нуль, три, три, шість, шість. Окей. Эврика! Сработало! А ну, зажигание. Не, ну часы пішли. А де все остальне? Заведем, може. А, наверное, включить надо. Да. Все, радіо грає. З вас як мінімум лайк. Пока.